Всім привіт! З вами канал Кас Колінс, і цей відеоурок буде покрокова інструкція, як поводити себе, коли вас зупинив працівник Державтоінспекції, ну тобто працівник ДАІ. І будемо розбирати з вами це, це відеоматеріал я розділю, напевно, на три уроки, і будемо з вами розбирати кожну причину зупинки, кожен нюанс. І ну що ж, почнемо. Давайте я би хотів почати з того, що коли вас зупинив працівник ДАІ, коли ви зупинилися, зразу включіть аварійну світлову сигналізацію. Це вас зобов'язується зробити пункт дев'ять дев'ять правил дорожнього руху. І включіть відео або аудіо, там, аудіозапис, або відеодиктофон включіть, або відео, якусь відеозйомку, там, камеру включіть, телефон, фотоапарат, все, що маєте. Е, і, е, значить, будьте вічливими, головне, будьте вічливими, ніколи інспектору не треба там, підвищувати на нього голос. Там, я дивився, є багато відеоматеріалів, там, що маєте право там інспектора і послати, і вам нічого не буде. Ну це не робіть так, я би вам не радив цього робити. Е, значить, просто попадалися, значить, неосвічені інспектора Державної автомобільної інспекції, і вони, як би пояснити, вони не знали просто, напевно, що робити в цій ситуації. І, ну, не знаю. Значить, зразу вам вас попереджую, що будете, може, замічати, що буду вниз дивитися. У мене тут знизу от телефончик, у мене тут відкриті нормативно-правові акти, аби я ніякий пункт не попутав. Е, значить, е, коли ви зупинилися і включили світлову аварійну сигналізацію, е, візьміть, е, привідкрийте чуть-чуть ваше водійське вікно е, і просто очікуйте. Інспектор має негайно підійти до вас, це його зобов'язує пункт чотирнадцять шість наказу три одиниці. Значить, не кваптеся, у вас є час все обдумати, всі слова, постарайтеся заспокоїтись, бо якщо ви нервуєте, в мене таке бувало перші, ну і зараз деколи буває, коли, наприклад, я розмовляю зі, з інспектором, і в мене там можуть руки там дребежати, голос самий дребежить. Розслабтесь, ви в своєму автомобілі. Головне, а заблокуйте дверки, тому що є випадки, можливо, ви самі бачили відеоматеріали, де інспектора просто дергають за ручку і намагаються там, не знаю, що вони цим хочуть доказати, але бажано заблокувати двері і будете відчувати себе в більшій безпеці. Е, значить, е, А, і значить, пам'ятайте одну таку деталь, що до винесення адміністративного матеріалу ви ні в чому не винні. І ви, і ви не повинні доказувати свою невинуватість. Розумієте, вашу вину треба, потрібно інспектору доказати. Тому давайте перейдемо, напевно, вже... Такі декілька деталей. Якщо місце зупинки дозволене, не дозволене, в місці, де вас зупинив інспектор ДАІ. Знаєте, бувають різні ситуації. Хтось, можливо, мене осудить, що я скажу, що потрібно розуміти також працівників Державної автомобільної інспекції. Ну, в принципі, буває дуже часто багато випадків, коли працівники Державної автомобільної інспекції зупиняють транспортні засоби не в дозволеному місці. На жаль, це так, і просто, ну, я не знаю навіть, як чим це аргументувати, як це... Значить, якщо вас зупинили не в неправильному місці, значить, запитайтесь інспектора, ну, чому він вас тут зупинив, чому він вас примушує порушувати правила дорожнього руху, і попросіть його, що чи ви можете переставити транспортний засіб, ну, проїхати далі, без порушення правил П Д Д. І зупиняти вас по правилам зобов'язує пункт чотирнадцять три наказу три одиниці, в якому говориться, зараз я вам зачитаю, зупинка транспортного засобу правопорушника для припинення порушень правил дорожнього руху під час руху патрульним автомобілем, автомобілем повинна здійснюватись з виконанням спеціальних, спеціальних звукових та світлових пристроїв з дотриманням заходів безпеки. От саме на це дотримання заходів безпеки треба зсилатися, тому що е, він вам може казати, що йому тут безпечно, але якщо в тому місці заборонений, заборонена зупинка транспортного засобу, значить це місце є небезпечним для зупинки. Якщо ви зупинилися, а в пункті чотирнадцять три чітко вказано з дотриманням заходів безпеки, значить ви частково можете перебувати в небезпеці. Ну, так можете аргументувати інспектору, і якщо інспектор нормальний, він там, в принципі, вас зразу відпустить. І... Але, ну, в принципі, якщо нормально, вам скаже просто переставити, ну, це вже зовсім інакше буде. Значить, наприклад, ви зупинилися правильно. Інспектор зобов'язаний представитись, пункт чотирнадцять сім е, наказу три одиниці. Він повинен сказати свою фамілію, е, фамілію, посаду і звання. Це є обов'язковим. Якщо ви, припустимо, є багато таких ситуацій, що ви не розчули, наприклад, чи там він там промямлив, розумієте, своє це все.
Не соромтесь його перепитати. Він може вам говорити, я вже вам представився і тому подібне, але ссилайтеся на пункт чотирнадцять сім, в якому вказано, що інспектор повинен представитись чітко і зрозуміло. Просто йому скажіть, що ви, він незрозуміло представився, не чітко ви його не розчули, не, будь ласка, там повторіть. І він зобов'язаний повторити. Значить, е, давайте продовжимо. Там е, роздивіться інспектора добре, чи є там в нього нагрудний знак. Ну, перевірте його там, ну, я не знаю, ну, всі ми люди, ви знаєте, всі, як держав, працівник Державної автомобільної інспекції виглядає. Шеврони, значок, табельна зброя, головне, табельна зброя тільки в білій кобурі повинна бути, не знаю, я пам'ятаю, десь це вичитав, не можу зараз посилатися на цей нормативно-правовий акт. <clears throat> Значить, е- в принципі, маєте право службове посвідчення його. Ну, я, в принципі, не часто дивлюсь, я не знаю, це вже як так загострити ситуацію, не знаю, чому вони бояться його показувати інколи не хочуть. Ну, не знаю. Можете подивитися мій один відеоматеріал, який я закинув на YouTube, там є, там інспектор сказав, що він не дозволяє фотографувати його посвідчення. <laughs> Ну, я це взагалі ні, ну, сфотографую, це ж, ну, не знаю, одним словом. Я майже, ну, деколи прошу, деколи ні. Е, до речі, зараз, е, значить, інспектор має вас зупинити тільки в дванадцяти випадках, має право. Це вказані дванадцять причин зупинки в правилах дорожнього руху і в пункті дванадцять один статті одинадцять Закону України про міліцію. Значить, наступний відеоматеріал ми вже розберемо кожен пункт зупинки, як діяти при кожному пункту з дванадцяти причин зупинки. І перед тим, як закінчити, я би хотів сказати про свій канал, чому в мене нема матеріалу, там в описі пише одне, я насправді роблю друге. В зв'язку це стосується, як би це пояснити? Я відкрив канал давно, створив канал. Працювати вирішив на ньому, на ньому з вересня, але в мене сталася така прикра подія, яка я ціле літо збирав відеоматеріали, відеоматеріали. Я мав близько ста двадцяти відеоматеріалів різних, і тому і думав з вересня там закидувати їх там кожних там через день, кожних два дня, аби було свіже відео. Але я загубив флеш-карту. Так, так, я безголовий. <laughs> Я загубив флеш-карту, самий картрідер лишився, а microSD з картрідера не знаю, десь загубив, витягував, можливо, з фотоапарату. Ну, не знаю, взагалі якось от зараз один відеоматеріал я мав на телефоні, тоді в мене камера просто сіла, і там одне відео це є.
Ну, не знаю, ну буду старатися записувати. В принципі, зараз будемо проходити декілька уроків з проходженням покрокової інструкції, як поводити себе з інспектором. І всі свої побажання можете записати, писати внизу в ком- в коментарях, і які ви хочете відеоматеріали, наприклад, правову допомогу, стосовно яких статей, я постараюсь вам роз'яснити всі статті, як вони діють. Значить, давайте кілька слів тоді про себе, бо мені говорили, хто ти такий, що будеш всіх вчити. Я вчити нікого не буду, я сам студент, я навчаюся на четвертому курсі юридичного інституту Київського міжнародного університету і вирішив просто, ну не знаю, допомогти просто чимось. Багато людей не знають, мене знайомі не знають, як себе поводити, батьки не знають, взагалі ніхто не знає. В принципі, якби все. А, ще, ще мій канал, у мене там три розділи на каналі, якщо побачите, я буду також проходити ігри Steam, DayZ, Rust і тому подібне. <laughs> Це так буде в вільний час, буду записувати спільно з каналом Бодя Флеш. Будемо записувати, плануємо зараз записати DayZ і... Ну, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде цікаво, в принципі, все можете записати, все, що бажаєте, бачите які відеоматеріали, можете в коментарі. Всім пока!